Привіт! Я Дмитро Бонеско, креативний директор і співвласник студії комерційного дизайну YOD Group. Я розповім, завдяки яким нашим рішенням заклади стали успішними. Ось п'ять прикольних рішень від кав'ярні DOT. Жадібність. Коли ми знайшли в приміщення, у якому зараз знаходиться кав'ярня DOT, тоді там працювала Urban Cafe. І з точки зору функціоналу все було правильно. Два поверхи, максимальна кількість посадкових місць, був задіяний кожен куточок. Логіка, в принципі, зрозуміла. Прибуток залежить від кількості гостей. І це знає кожен ресторатор. Але простір від цього просто зникав. тридцять квадратів, два рівні, і ти ніби потрапляєш у плацкарт-вагон. Ти не відчуваєш повітря, не відчуваєш локації. І ми зрозуміли, це про жадібність. Коли ти намагаєшся збільшити прибуток за рахунок збільшеної кількості посадкових місць, але при тому ти втрачаєш свого гостя. І твоя локація стає просто нецікавою. Ми зрозуміли, що це проблема, треба її вирішувати. І просто знесли другий поверх повністю. Коли ми зняли штукатурку, оголили стару цеглу, ми проявили характер локації і головне, ми відкрили повітря. Посадкових місць стало в три рази менше. Там все ще є можливість з'їсти тістечко, присісти, але основою ми зробили концепцію Grab and Go. Це динамічний формат, тому що сама локація Бесарабка, вона дуже динамічна. Тож формат взяв і пішов сюди підходить якнайкраще. І люди почали заходити в прикольний атмосферний плейс, класні локації, яка підтримувала ритм цього міста.